Я хотів би поділитися сьогодні іншими, іншою думкою, дуже важливою для всіх вас. Я думаю, що ви візьмете для себе дуже-дуже корисно. Я хочу такі вам, знаєте, наводящі такі задати питання, певні такі приклади зробити, щоб зрозуміли для себе щось більше, навіщо сьогодні ми відвідуємо церкву систематично. Навіщо молитись систематично? Навіщо Слово Боже читати систематично? Навіщо приходити в дім молитви систематично? Не раз в тиждень, не два-три рази на місяць. Я хочу задати вам питання. Дорогі брати і сестри, люди, які систематично ходять в спортзал, займаються мінімум три рази на тиждень спортом. Їм ще потрібно на роботу їхати, а комусь навчання. Для того, щоб встигнути прийти в спортзал і зайнятися, провести певну, певне тренування. Це тренування, воно може займати мінімум годину. Це потрібно, можливо, комусь встати в п'ять ранку, в шість ранку, зібратися, приготуватися, піти, позайматися і далі що поїхати на роботу чи на навчання відпрацювати. І так з року в рік, з року в рік проходить певних там п'ять-десять років. І ви бачите на цю людину, яка систематично ходить в спортзал, робить певні речі, і ви бачите, ця людина гарно виглядає, струнка, підтягнута ця людина. Ця людина, вона спілкується по-особливому. Ви далі спостерігаєте в цій людині багато досягнень в сім'ї, в бізнесі, в роботі. І я хочу задати вам питання, коли людина систематично ходить в зал, займається певними вправами, правильними вправами і спортом, це потрібно їй для чого? Для того, щоб похизуватися мишцями своїми, чи хорошою, гарною, гарним, знаєте, гарною фігурою, крепкою, здоровою. Це потрібно для чого? Для здоров'я. Чи це потрібно для того, щоб похвалитися? Чи це потрібно для якихось інших речей? Що з людиною відбувається? Чи що людина випрацьовує, вирабатує при систематичному відвідуванні, скажімо, зала і поставлених цілей, і досягає людина цих цілей? І ваші думки.
Я, спостерігаючи за певними людьми, я зрозумів, що спортзал, він формує людину як особистість. Він людині дає досягати певних цілей, це через силу. Людина не досипає, людина паше, людина будує графік, плани певного дня, і вона цього всього досягає. А щоб встати в шість ранку, треба лягти більш-менш завчасно. Треба підготуватися, щоб завтра встигнути позайматися. Далі що? Піти на роботу, поїхати, зробити роботу і ще певні речі зробити. Тобто це людину систематизує, це людину приводить до певного порядку, і це людина, і людина постійно, ходячи в спортзал, вона бореться з чим? З лінню. Лінь, вона переслідує кожну людину. Лінь переслідує сьогодні християнина і просту людину. Ліниться людина читати Слово Боже, ліниться в церкву прийти, ліниться краще поспати, полежать, лягти десь на бочок, включити якийсь ютуб-канал, краще там полежать. Хтось вибрав краще, можливо, хтось десь близько рядом живе, міг би сьогодні прийти в церкву, але та людина вибрала що? Полежать. <clears throat> І подивлюся я з планшета, що тут відбувається сьогодні в залі. Хтось дозволяє собі вже і неділічне служіння, подивлюся з планшета. Не обов'язково приходить Дім Божий. Я зрозумів, люди, ті люди, які систематично ставлять перед собою певні плани, це спортзал, це робота, це бізнес, це сім'я, люди успішні стають в усьому. В усьому. І це я побачив, люди не бідні. Це люди досягли успіхів в багатьох речах. Тепер ми переходимо в площину християнства, щоб ви зрозуміли, до чого я веду. Навіщо християнину читати систематично Біблію? Навіщо християнину систематично молитися? Навіщо християнину приходити по середам навчатися Слово Божого? Навіщо християнину в п'ятницю брати піст і молитву? Навіщо в неділю приходить на служіння, на ранішнє, а ще на молодіжне? Навіщо? Людина плоть хоче десь полежать, піти, в парк сходити, на рибалочку сходити, а тут потрібно ходити в церкву, тут потрібно ходити в служіння. Чому? Людина, яка ходить в спортзал, яка думає про бізнес, там про сім'ю, вона досягає всього в усьому. І людина, яка в церкву ходить на вивчення Слова Божого, ходить на молитовне служіння і розуміючи, що я приходжу туди, де приходить Господь для того, щоб віддати йому славу і бути, що благословенним від Нього, прийде, якщо завтра чи післязавтра день страшний випробування, то людина готується до цього страшного дня випробування. Людина, яка ходить в зал, займається спортом, вона укріпляє абсолютно все. Вона укріпляє імунну систему, вона укріпляє серце, вона укріпляє руки, ноги, всі мишці, спину. Знаєте, всі спини мишці, які вдоль позвонка, десь якийсь позвонок трошки придавило, десь трошки викрутив, о, на серце б'є, о, той б'є на, на печінку, о, той б'є на поджелудочну, о, той б'є на нирку, той іще на щось б'є. Чому? Тому що людина не займається, ліниться. Організм трухне фізичний, організм трухне і духовний. Чому? Тому що людина не займається. Друзі, під лежачий камінь вода не тече. Кожен із нас ми маємо бігати, ганятись за благословінням. Я не знаю, як ви мені, але мені потрібно багато благословіння. Я хочу більше благословіння, я хочу більше знати Бога. Я хочу спочатку сюди прославити Його тут, а потім на роботу, треті і четверті, знаєте, всякі історії. Мені потрібен Господь, вам потрібен Господь. Бог той, який відновлює, укріпляє, благословляє і дає тобі і мені сили. Чи ми можемо сказати на це амінь? Чому завжди так було, що люди казали, не час іще відбудовувати дім Божий? Сьогодні багато кажуть, не час, не час відбудовувати. Про які, про яку відбудову сьогодні йдеться мова? Стоїть на місці дім Божий. Дім молитви стоїть на місці. А що робиться з духовним? З духовною спорудою, яка є, називається церква Благодать, помісна церква. Що з нами сьогодні відбувається? Який духовний стан сьогодні? Яка єдність? Яка посвята? Наскільки ми сьогодні систематично піднімаємо себе з вчорашнього дня, плануємо прийти сьогодні на служіння хоч на одне. Чи зранку, чи в обід, чи, можливо, на вечірнє якесь прийти. Чи я зробив це? Тиждень пройшов, не зробив, місяць пройшов, не зробив, півроку пройшло, не зробив. Потім приходить, каже, сім'я валиться, бізнес валиться, все валиться, здоров'я нема, на ліки працюємо, проблем дуже багато. Злодії прийшли, порозкрадали, нічого не залишилось. Що робиться? Брати і сестри, дорога церква, що говорить пророк Агей в першому розділі? З другого вірша. Так сказав Господь Саваот. Народ цей говорить, не прийшов іще час, час відбудовувати дім Господній. І було слово Господнє через пророка Агея, а вам самим хіба час жити в домах ваших прикрашених, тоді, як дім цей у занедбанні. Тому нині так говорить Господь Саваот, зверніть серце ваше на шляхи ваші. Ми маємо звернути сьогодні серце на наші шляхи, друзі. Якщо я маю бути сьогодні в Домі Божому, чому я не тут?
Чого я в п'ятницю не був тут іншу? Чи я буду в слідучу п'ятницю? Чому я неділю пропустив? Чому я в неділю не зміг? Чи була в мене вагома причина? Можливо, вже місяць подряд, тиждень за тижнем пропускаю. Каже, зверніть, зверніть серце ваше на шляхи ваші. Ви сієте багато, а збираєте мало. До мене часто люди приходять, чому? Роблю, працюю, туди-туди вкладаюсь, а працюю нібито на дирявий кошельок. Нема коштів, єлі кінці з кінцями стягую. Що це відбувається? Чому? Де благословіння втрачається? Що не так? Чого не вистачає? Ви сієте багато, збираєте мало. Їсте та не насичуєтесь, п'єте та спраги не вгамовуєте, одягаєтесь та не зігріваєтесь, а той, хто заробляє, заробляє для дирявого гаманця. Брати і сестри, значить, є якісь причини на це все. Я хочу вам сказати, я почув, знаєте, вислов одної мудрої людини: випадковості в житті нема. Случайностей в житті нету. Є три важливі речі, які відбуваються в житті людини. Перше – це благословіння, друге – це випробування, а третє – це покарання. Три речі, які переслідують людей. І одне із трьох, а буває два із трьох, доганяє періодично ту чи іншу людину. А хтось не може з покарання вилізти, покарання за покаранням, прокляття за прокляттям. А хтось благословіння за благословінням, куди що не посіє в суху землю, що не втикне, все проростає, росте. А в когось гарний чорнозьом і дощик, все, і нічого не росте там. Нібито вже ось сюди підросло, нібито вже дозріває. Ось, ось, ось пройшов град і все знищив. Був близько вже біля того, щоб піймати, уже на крючок поцепило, стягнув, уже бачив, уже підсаку підтягував, все, ось, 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 зірвався, одна губа залишилась. Що це таке відбувається? Чому? Які причини, які наслідки є сьогодні у цих всіх речей? Так, говорить Господь Саваот, зверніть серце ваше на шляхи ваші. Знову ж зверніть серце, знову ж, каже, зверніть. Зійдіть на гору та спровадьте деревину, і будуйте храм, і я буду благоволити до нього, та прославлюсь, говорить Господь. Сподівайтесь на багато, та виходить мало, і що приносите додому, те я розвію. За що, запитаєте ви мене? Каже Господь Саваот, за дім мій, що в занедбанні тоді, як вибіжете кожен додому свого. Брати і сестри, виникає питання, хто має сьогодні приймати участь в відбудові Діма Господнього, а дім Господній – це ви, це я. Храм, в якому живе, перебуває Бог. Де він відбудовується? В кафешці якомусь, в ресторані? На стадіоні, на полі, теніс. Подскажи, де його відбудовують? Бізнес, робота, кирпич, цегла, плитка. Де відбудовують його? Чи в Домі Божому? Чи в Домі Божому, у ніг Господа, де проповідується Слово Боже, де люди сьогодні шукають Господа, де служать благословенням один для одного. Чому сьогодні так небагато людей приходить і розуміють, що Бог потрібен мені на кожен день? Чи пастир тільки, братерська рада має сьогодні займатися цим будівництвом, друзі? Чи хто має займатися? Ми з вами всі в одному тілі, в тілі Ісуса Христа. І Він є голова сьогодні церкви. І ми всі з вами маємо дбати. Має бути система систематично. Я буду приходити в дім Божий, і я буду підходити до пастора і казати, що, що я можу зробити, чим я можу послужити. Не уїхати десь в якусь країну, в інше місце, знаєте, і рік, чи півроку, чи місяць, чи два роки навіть не зателефонувати, не сказати, де душа знаходиться. Має бути відповідальність, ось моя сім'я, ось дім Божий, ось я тут маю сьогодні робити, робити цю велику Божу справу. Мені потрібно благословення, мені не потрібно працювати на дирявий гаманець. Мені потрібно робити Божу справу, відбудовувати дім Божий, робити Божі справи. Друзі, не має так бути, що все для мене, для мене, знову для мене, опять для мене, а для Господа нема, не знаходжу місця. Фінансів нема для Бога, часу для Бога нема, не можу приділити часу для Бога, нічого не можу, я тільки приходжу, Господи, дай мені, люди хай ці дадуть мені. А ти що віддаси сьогодні Богу? Що ти віддаси сьогодні для церкви Ісуса Христа? Задай собі це питання, чи взагалі, можливо, за десять-двадцять років християнського життя, що душа твоя віддала чи пожертвувала для Бога? Що віддала чи пожертвувала для Бога? Дивіться, що далі Бог каже, я буду закінчувати. І Він каже, від того, що залишили мій дім, осуєтились, дома вам потрібні, машини потрібні, айфони потрібні ново міняти, одяг потрібно міняти, за модою потрібно доганяти, не відставати від когось. Блогерами хтось став, записувати постійно відосики якісь треба. Щось постить потрібно, чушь всяку треба в соцсетях. Часу на це йде багато. Люди шукають сьогодні, знаєте, думки людей потрібно, догождати людям, треба розказувати, показувати, знаєте, в своє, своє життя в кавичках якесь гарне, красиве. Тобто люди пішли в інші речі, в інші цінності. Та звідки буде цей час приходити сюди, щоб тут відбудовувати якби храм? Звідки? Просто фізично немає часу.
Немає часу. Я вчора на домашній групі розказав одну історію. Як один багатий чоловік, молодий, неодружений, років тридцять з лишнім було, багатий, гарний, красивий, маючи бізнес, потужний, маючи дім великий, гарний, красивий, з вітражами великими, маючи автомобілі. Все він має. У нього планів було десь біля ста планів, ста проєктів. Одна, одна єдина в нього проблема була, що за доб-, в добі двадцять чотири години, а в нього сто проєктів. Не вистачає часу, щоб реалізовувати ці всі речі. А він шукає цей час, він шукає, як це все реалізувати. І одного дня він приїжджає до одного кафе, щоб купити каву. І біля цього кафе сидить один дідусь, який торгує, продає годинники. І він каже: синок, купи в мене годинник. Він підійшов, каже, нема в тебе того годинника, який би мене зацікавив. Він каже, ти помиляєшся, є. Є, каже, у мене один годинник, який скаже, скільки тобі залишилось років прожити. Він посміявся, каже, дивний годинник. Продай цей годинник. Він був старенький, ну позолочений. Він взяв цей годинник, купив раді цікавості. Він каже, ну скільки ж мені тут жити? Каже, ти заведи його. Він заведи, завів його, накрутив. І йому там вибило, показало сім діб, там двадцять дві чи двадцять три години, і там сорок сім секунд. Він так подивився, о, маловато ж, маловато, сім діб. Посміявся, взяв, поклав той годинник, поїхав додому. Проходить одна доба, а воно його мучає. Дивиться, дійсно, шість діб уже залишилось. Він думає, ні-ні-ні, ще одна доба пройшла, п'ять діб залишилось. Він відклав бізнес, він відклав все, страшно стало. Що він почав робити? Він поїхав до батьків, провів день з батьками, поспілкувався з батьками. Знаєте, їм уділив час, що не так, вибачте, батьки. Ну він їм не розказує, що він купив годинник, де йому залишилося ще п'ять днів жити. Да? Він повирішував всі проблеми, де з ким були негаразди, все повирішував і залишилось йому іще десь годин п'ять. Він прийшов додому, сів в своєму будинку, сів біля цього великого вітража і спостерігав, знаєте, як іде закат сонця. Як це сідається сонце, як це все відбувається. І він, знаєте, сидить і таке переживання на годинник раз, раз, залишається там двадцять секунд і по нулям.
Він аж потім розуміє, я живий. Годинник зупинився вже, на нулі зійшов. А я живий. Що це таке? Що це значить? Він на слідуючий день зранку бігом туди їде до того кафе, знайти цього дідуся. Дідусь, ось годинник, а я живу. Ну дідуся він там не застав, а застав одну записку. Я навчив тебе самому головному – цінувати часом і близькими людьми. Цінувати часом і близькими людьми. Сьогодні життя може прерватися в кожного в будь-яку хвилину. Знаєте, про що люди будуть саме більше жаліти? Люди будуть жаліти саме більше, друзі, не про те, що вони зробили, а про те, що вони не зробили. І життя називається не те, що ви прожили, а життя – те, що нам залишилось прожити. Ми маємо зрозуміти, що залишилось тобі і мені прожити, оце твоє життя. Те, що залишилося по завтра, тобто вчора, позавчора, все-все, воно ушло в минуле. Ну перед тобою життя, і ми не знаємо, скільки його ще цього життя. Ну Бог каже, тому то небо перестало давати вам росу, а земля стримує свій урожай. І я закликав посуху на край, і на гори, і на хліб, і на виноградний сік, і на молоду оливу, і на все, що зрощує земля, і на людину, і на худобу, і на всяку працю рук. Тобто Бог закрив все, зупинив від цих людей абсолютно все. Тобто всі благословіння перекриті. Бог повеліває небу, повеліває сонцю, повеліває дощу, повеліває землі, повеліває всьому. Не давать, не родить. Благословіння втрачене. Ну ці люди зрозуміли щось більше. І послухалися Зоровавель, син Салафаїлів, та Ісус, син Іосодеків, первосвященик та вся решта народу голосу Господа, Бога свого, і слів пророка Агея, як посланого Господом Богом їхнім, і народ убоявся Господа. Тоді Агей, вісник Господній, посланий від Господа, сказав до народу: «Я з вами, говорить Господь». І збудив Господь дух Зоровавеля, сина Салафаїлова, намісника Іудей, і дух Ісуса, сина Іосадекова, первосвященика, і дух усієї решти народу. І вони прийшли і стали виконувати роботи в домі Господа Саваота, Бога свого, на двадцять четвертий день шостого місяця другого року царя Дарія. Амінь.
Я хочу вам засвідчити, що колись Бог до мене звернувся. Вночі, це було пів четвертого ночі, коли я потужно спав. Бог пробудив мене гучним голосом, наповнивши мою кімнату світлом. І Він проговорив до мене саме цією книгою пророка Агея першою главою. Після цього слова, друзі, почалося будівництво цього всього, що ви бачите. На це все в мене коштів не було. Слово Боже, послух і бажання. І Господь далі все влаштував. І сьогодні ви бачите все, що відбувається, Його бажання, Його голос. Він звернувся. Моя справа була послухатися. Я знаю, якби я не послухався, друзі, працював би на дирявий гаманець, нічого б не було, і були б одні проблеми. А від того, що послухався Господа Його голосу, я сьогодні переживаю багато, багато благословінь. Слава Йому! Слава Богу! Я звертаюсь до всіх вас, друзі, послухайтеся Господа. Почніть працювати на відбудову храму. Всі разом відбудовуємо храм. Всі разом працюємо в одній вірі, в одному дусі, в одному хрещенні. У нас є один глава – Ісус Христос. Ми всі разом маємо бути під Ним, під Його керівництвом. Систематично відвідуємо церкву, систематично читаємо Слово Боже, систематично молимося, систематично шукаємо Господа, працюємо, працюємо і тоді тільки досягаємо великих успіхів. Амінь. Давайте про ці речі помолимося, піднімемося на наші ноги. Великий всемогутній наш Бог, ми хочемо від щирого серця прославити Тебе, подякувати Тобі, віддати усю належну славу, честь і хвалу, Бог наш. Ми хочемо, Господь, сказати Тобі, що ми любимо Тебе, ми прославляємо Тебе, ми величаємо Тебе, віддаємо Тобі честь, славу і хвалу, Господь, віддаємо подяку для нашого Господа. І хай Твоє ім'я буде благословене, прославлене і возвеличене Бог наш. Ти достоїн честі, слави і хвали. Достоїн, достоїн, достоїн. І дай сьогодні зрозуміти нам усім це слово, щоб ми всі разом відбудовували твій храм, не бігли, Господь, по домам, по бізнесам, по кафешкам, по ресторанам, Боже, по всяким площадям, містам, де веселощі. Но щоб ми знали цей час, щоб ми, Господь, всі разом сьогодні працювали на ниві Твоїй, Боже. Час смирятися, час сьогодні, Боже, Господи, поєднуватись з Тобою. Час сьогодні, Господи, підкоритися Слову Твоєму. Час послухати і зрозуміти Слово Твоє. Допоможи нам в цьому, благослови. Нас в цьому ми просимо, ми благаємо, ми молимо, Боже, допоможи нам в цьому. І хай сила Твоя, і хай Дух Святий діє сьогодні в наших серцях, Боже. Поблагослови церкву Благодать, Поблагослови свій народ, Боже, укріпи сьогодні усіх нас, обнови наші сили, Боже. Дай, щоб ми були людьми системи, щоб ми були систематичними, Боже, духовно, фізично, Боже, морально, економічно, Боже, щоб був порядок в нашому життю абсолютно всьому, в особистому життю, в сімейному життю, в духовному життю, Боже. Благослови, як це важливо знати і розуміти, щоб ми не були лінтяями, Боже, щоб ми своїм духовенством, Боже, не хизувалися. Нам потрібно систематичне служіння, систематично, Господь, перебувати в Слові Твоєму, не для того, щоб хвалитися якимись досягненнями, но щоб, Господь, знати, як досягти самої головної цілі. А наша ціль – це Царство Небесне, Царство Боже, алілуя. І щоб туди прийти не з пустими руками, а сповненими, переповненими, Господь, со снопами, прийти в Царство Твоє, Боже, в радості, Господи, щасливими, щоб Ти, Господь, нас прийняв там, Господи, з розпростертими руками. Господи, щоб Ти відкрив і сказав: ось, прийдіть, діти мої, в радість Батька свого, в радість Господа. Господи, благослови на цьому ми просимо в ім'я Ісуса. Просимо, благослови. Тобі вся слава, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.